В Україні розпочалася осіння пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Сказ – це гостра контактна інфекційна вірусна хвороба, небезпечний зооноз. На сказ хворіють всі теплокровні тварини, також хворіє людина. Слід зазначити, що сказ – це невиліковна хвороба, характеризується ураженням центральної нервової системи. Тому єдиний дієвий спосіб убезпечити як людей, так і тварин, то це антирабічна вакцинація. Пероральна імунізація диких м'ясоїдних на території України здійснюється шляхом розкладання ось таких брикетів, створених на основі м'ясо-кісткового борошна, всередині якого є полімерний блістер, в якому поміщена вакцина. На квадратний кілометр розкладається двадцять п'ять приманок через кожних рандомно, через кожних двісті-двісті п'ятдесят метрів. При споживанні даної вакцини у тварини на чотирнадцятий день виробляється стійкий імунітет. Відповідно до методичних рекомендацій створені так звані контрольні точки, це двадцять п'ять контрольних точок, там, де розкладена вакцина. Ми на четвертий, восьмий і п'ятнадцятий день приходимо до цих контрольних точок і дивимося, поїдаємось їх дикими тваринами. Хочу звернутися до громадян, які відвідують лісові та польові масиви. Прохання, якщо ви побачите такий полімерний блістер, не беріть їх до рук, тому що коли ми візьмемо їх до рук, то дика тварина більше їх споживати не буде. Завдяки пероральній імунізації диких м'ясоїдних ми відмічаємо сьогодні зменшення випадків сказу у дикій фауні, а враховуючи те, що Держпродспоживслужба тотально вакцинує домашніх улюбленців собак і котів, то від сказу парентеральною вакциною, то сьогодні ми можемо відмітити в цілому по Україні зменшення випадків сказу в рази.